Так, всім привіт, друзі! Ми продовжуємо грати гру Craft The World. Повернемось до неї зараз трошки. Так, і заодно подивимося, що у нас там взагалі робиться. Так. Так, ресурси добуваються. Давайте подивимося, що ми маємо там далі. Нам потрібно буде ще знищити, якщо не помиляюся, знайти. Знайти ще і знищити двох а, цих о, володарів підземель. До речі, і ось одне підземелля. Так, є у нас один тут володар. Супер. М-м, давайте, давайте ми цим займемося. Що у нас по зброї взагалі? Срібло ще є. Так, срібла у нас немає. Це все переробимо, це нам не потрібне. Так, ну що, давайте. До речі, дуже цей лідяний меч дуже гарно заморожує, що я просто в шоці. Тут у нас хтось один взагалі без зброї. Так, підлікуємо, підлікуємо бігом. Давайте швиденько підліковуємо. М, взагалі вже дуже швиденько перемогли. Так, руни заодно позабираємо. Тут все. Що ми статую знайшли? Так, і є у нас цей. І є у нас ще одна частина телепорту. Тепер нам далі знадобиться ще один, ще одне підземелля. О, у нас тут монстрів багато щось з'являється останнім часом. Так, давайте, давайте. Все добуваємо, все, що нам потрібно, все добуваємо. Стараємося добути. Ну, давайте розвідаємо, що тут у нас ще є. Так, сюди нічого немає. Так, хлопці, давайте назад. Назад, швиденько, додому всі. Будемо шукати ще одне підземелля, потрібно знайти. Не знаю, де воно може бути навіть, але зараз поки є мана, на те, щоб е- закляттям просвітити собі територію, то ми можемо, ми, ми знайдемо зразу сьогодні і цю частинку другу.
Так, а що у нас? Але щось взагалі нічого не видно. Так, а з цієї сторони що у нас? Так, ось, тут щось є. Так, тут ми були, це ми розвідали. Срібло. Цей великан якийсь тут ще спить. І, в принципі, все. Більше ми нічого такого і не знайшли. Так, давайте ми, певно, добудемо зараз тут золото ще. Так. Бо я думаю, це нам потрібно, в принципі, буде. Ой, тут і срібло є. Шикарно. Е, зробимо трошки е, зараз золото. А, до золота ми ще навіть не дійшли. Нам потрібно срібло зараз по максимуму. По максимуму добувати срібло. Ну, тут і срібло є, того зараз буде і срібло у нас. В принципі, з цим проблем не буде. Так, так, давайте, хлопці, швиденько, швиденько працюємо, працюємо. Так, зразу таку поставлю, щоб сюди. Так, книжка лісоруба, добре, хай буде книжка лісоруба. Знадобиться, може, а може ні. Так, срібло ми робимо. Стараємося робити, не відкладати. Тут покладіть, може, факели отако, щоб трішки було видніше. Так, зараз нас піском присипеться, взагалі не подобається. Ой. Цікаво, він шкоду наносить чи ні? Напевно, наносить, я собі так думаю, щось. Так, хлопці, ви дуже довго добуваєте все. Може вам кирки срібні, срібні поробити, чи що? А що по зброї у вас взагалі? М-м-м. Ось я бачу сталеві мечі. Один, два, три. Три сталевих меча у мене, по суті, є. Потрібно три срібних. Якщо зробимо три срібних, то взагалі буде шикарно. І вже, по суті, о, тут ще є срібло, шикарно, супер. Навіть за золоті навіть не думаю, до речі, бо я бачу, що срібних повністю вистачає нам для пошкоді. Так, а нам потрібно буде зробити золоті злитки і ці міфрилові ще потім. О, а це відки мурашки у нас з'явилися? Тут взагалі не подобається мені.
Давайте ось так забудуйте. Щоб не було, щоб ніхто нам не мішав. Ого, дивіться, скільки тут вугілля. Тут ми взагалі зараз будемо шикувати. Так, тут ще золото, бачу, є. Залишилось. Ну і заодно це вугілля вже можна добувати. Поки нам енергії вистачає, то з цим проблем немає. Так, хлопці, давайте якось швиденько, в темпі, в темпі. Все добуваємо, все копаємо. Так, ну тут, здається, нам треба буде все рівно класти ось ці штучки, так що... О! І що у нас? І ми знайшли останнє підземелля. Шикарно, просто шикарно. Як ми гарно все. Так, срібний меч, давайте тут хтось в обладунках у мене був, принаймні. Цей чоловічок взагалі в мене без... Навіть не в металевих обладунках. Можемо зробити хоча б металеві, давайте зробимо. Броня. Ну, навіть броню не можемо зробити, я в шоці. Давайте трошки сталі добудьте. Поки не будемо нападати на останнього цього великана. Так, добуваємо, добуваємо активніше, активніше. Так, факели поставили і пішли копаємо вниз. Так, тут срібло треба добувати. У нас така гроза на дворі, що просто жесть. Надіюсь, зараз світло не виб'є. Так, добуваємо. Давайте, давайте, хлопці, активніше. Дивіться, скільки у нас тут всього потрібного.
Так, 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 добуваємо, добуваємо. Цього великашку треба перемогти. До речі, дуже мені допомагає лікування. Давайте ще ми доробимо його. Навіть зілля не потрібні, тому що е, колись я грав цю гру без е, доповнень, тобто там не було так, е, бинтів. Тобто були тільки зілля, які відкриваються ось аж тут. Еліксирів, ось. Тобто, а щоб туди дійти, це треба ще багато було відкрити всього. А зараз е, вже є ці бинти, які відкриваються на першому рівні, і це взагалі шикарно. Так, у нас е, злитки срібла робляться взагалі чи ні? Не, не робиться нічого взагалі. Так, ми, ми мали зробити ще броню металеву одну. Так, так. Шапочку ми переробимо назад. Ще інструменти йому потрібно було якісь дати. Зараз інструменти ми теж зробимо ще для нього. Сокира така. Сокирочка, я хотів срібну, але немає ще срібла у нас. То поки буде так. Так, хлопці, покладіть тут факел якийсь хоча б. Але довго копаєте. Вже півдня скоро прийде. Поки ви копаєте той один блок срібла. Так, а це що у нас? Це міфріл цей чи що це таке? Що воно взагалі не добувається, до речі. Так. Срібло робиться? Робиться. Добре. Так, ще маємо одягнути цього гнома. Угу. Супер. Може, давайте вб'ємо цього великашку. Так, так, лікуємо, лікуємо, лікуємо. Не забуваємо, що маємо лікувати. Не забуваємо про лікування. Так, гноми голодні. Зараз я вам дам, хлопці, ви давайте перемагайте швиденько, щоб мені за вас стидно не було. Як гроза просто, якщо хтось чує, то просто жесть яка.
Так, все, ми знищили, ми маємо всі п'ять частин. Е- п'ять частин телепорту. Так, і скоро будемо їх робити. Але нам ще потрібно золоті злитки, щоб ми могли побудувати все, що нам потрібно. Тобто нам золота не вистачає всюди. Правда, ще буде потрібно ці міфрилові злитки, але ми, в принципі, зможемо їх купити, і я думаю, з тим проблем не буде взагалі. Причому. Так, ти як туди попав? Так, де їда? Чекайте, бо вони вже взагалі. Так, гроза просто жесть, як ви чуєте. Того ми зараз швиденько закінчимо, думаю, це, і продовжимо вже в наступній частині. Так, їжу ми мали поставити. Так, їжу ставимо, хай хлопці їдять. Щоб все було ок в них. Так, давайте купимо собі зразу ці злитки, я би казав, щоб ми купили. Що нам потрібно? По п'ятнадцять. Раз, два. Навіть три, може, купимо на запас. Так. Так, ще два меча мали зробити. І надіюсь, ми вже не закінчимо. Може, ми тир зробимо. Так, давайте тир зробимо. І що там ще є таке, що можна зробити? Угу. Ще потрібно цей макет зробити. Там дубинка потрібна, якщо не помиляюся. Так, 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 чекайте, десь я його загубив. Загубив, загубив. Ось. Так, ми швиденько зараз відкриємо золото. До речі, ми маємо якісь руни, можливо, десь є двері закри... зачинені, які ми зможемо відчин... відкрити. Так, а дверей я взагалі ніде не бачу, в принципі, більше.
Так, а тут наш... О, дивіться. Так, що нам потрібно? Які на... Так, ми можемо золоті злитки робити. Давайте заодно зразу робимо. Відкриємо ці двері заодно може, якщо вийде. Думаю, має вийти. Так, дивіться. Супер. Ця руна є у нас. Так, і дві ось таких потрібно. Шикарно. Ми відкриваємо ще одні двері. Є. І давайте наверх. Третю. І що нам попадеться? Щось буде добре? Меч пламені. Ну, цікаво, такий самий, як льодовитий, але льодяний, але тільки вогняний тепер. Сталь. Сталеві драбини якісь. А що ми ще відкрили? Ага, меч. І черевички золоті. Ну, багато чогось відкрили. Башня дерев'яна, фонарик якийсь. Так, кольцо рудокопа. Більше руди, навики, всі навики збільшують життя. Життя відновлює. Давайте ми вам дамо щось. Так, ти будеш воїн. І кольцо жизни на тобі. Ось так. Що тобі цукерку дамо. Ти хто у нас? Шахтер кузнець. Навики давай збільшимо тобі. Ти магом маєш бути. А, о, рудокоп. А що не збільшується? А, шанс получити ще щось супер. І кольцо жизни. Давай тобі. Так, і що, давайте побудуємо телепорт вже. Так, ага, ми золотих злитків не маємо. А довго нам чекати на них? Ну, ще трошки, певно, роблять хлопці там. Десь їх переплавляють. Дуже довго, правда. Ось, поїхали золоті злитки. Так, є золоті злитки. Давайте будуємо телепорт. Так, перша частина є. Друга частина також є. Третя. Чорний алмаз. Чорного алмазу не маю. Так, а чорний алмаз може, ми можемо купити. Щоб я зараз його десь не шукав. Чорний алмаз. Так, де у нас магазин, магазин. Так, чорний алмаз. Так, можемо купити. Шикарно.
Є. А куди сталь мене поділася? Що це таке? Давайте сталь ще робіть, хлопці. Це взагалі не серйозно. Зовсім. Зовсім не серйозно. Так, нате вам чаю, хтось вип'є. Все, сталі тільки не вистачає, і наш телепорт вже готовий. Де він у нас знаходиться? Чекайте, бо я його загубив. А, ось він. Так, сталь вже доробляється, і ми зараз проходимо цей рівень. Так. Все є. Сталь є. І все. Вітаю вас, друзі. Далі ми переходимо вже на наступний рівень, тобто, тобто ще можна тут пограти, хто хоче. Але, в принципі, ми вже пройшли, і того ми переходимо на наступний рівень. Це рівень е, зимовий, якщо не помиляюся, забув, як він правильно називається зараз. Я подивлюся, скажу вам. Ну, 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 що там? Так, чого я вийшов, чекайте. Ага, я, я випадково нажав, вибачте. Так, все, наступний рівень. Чекаємо, чекаємо. Дуже довго телепортується. А, ні, все. Так, ми прийшли. Далі у нас земля зимових небес. Це вже буде в наступній частині. Дуже дякую, що ви були зі мною, що підтримували. Чекаю вашу підписку, ваші лайки, ваші коментарі. Всім до зустрічі і чекайте наступних рівнів. Всім па-па.